Привіт, шановний підписник! Сьогодні фільма про сіно. Розкажу, яке у мене відношення до цього продукту та яка його роль в моєму кролячому господарстві. Бачу під своїми відео у коментарях глядач питає про сіно. Чи даю його, чому ні, як без сіна, в комбікормі, що виробляю, що немає сіна? Отже, тема цікава, треба її висвітлити. До речі, глядач, ти чому ще не підписник? Підписуйся та питай в коментарях, можливо, на основі твого запитання буде наступне відео. Підписуйся вже! Повернемося до сухого та запашного. Фізіологія травної системи кролика така, що вони не повинні довго переварювати кожну з'їдену порцію їжі перед наступною. У кроликів їжа просувається за рахунок нової. Кроликам протипоказано голодування. Вони постійно щось їдять, бо якщо цього не відбуватиметься, то в кишечнику трапиться застій і як наслідок загнивання їжі, що призведе до того, що вухатий завчасно назавжди покине ваше господарство. Щоб витримати рамки вищевказаного, більшість кролівників використовує в своєму господарстві сіно. Кролик протягом всього дня може його під'їдати, незалежно від споживання основного корму. Надіюсь, ти, підписник, розумієш, знаєш, що на сіні кролик не росте. Навпаки, надто зажирілих робочих самок та самців садять на дієту сіна та води для зниження їхньої ваги. Сіно не має ризику переїдання, та все ж, якщо це різнотрав'я, то воно багате на вітаміни, мінерали та цінні амінокислоти. Підписники вже знають, що я використовую у відгодівлі кроликів якісні повнораціонні комбікорма перевірених виробників. Там працюють спеціально навчені люди, які досліджують, розраховують всі показники поживності, експериментують та виходять на конкретний рецепт, який дає необхідний ріст тваринці і безпеку їжі для травної системи.
В склад таких кормів вже входить сіно у вигляді трав'яного борошна в необхідному об'ємі. Після довгих років експериментів я відійшов від відгодівлі вуханів сіном на постійній основі і поясню чому. Перше. Ціна. Якщо сіно купувати, то це взагалі не рентабельно. Його вартість в моєму регіоні вже доганяє зерно. Поживна ж цінність сіна нуль три нуль п'ять кормових одиниць. Якщо взяти ячмінь, наприклад, то в нього один і дві кормові одиниці. Ми бачимо, що втричі слабший для росту кролика продукт має ціну майже ту ж саму. Друге. Втрати сіна. Як не крути, не верти, у відходи йде до двадцяти п'яти процентів цього цінного продукту. З суцільним полом у клітці сіно затоптується, змішується з продуктами життєдіяльності вухатих, додає господарю ще й трудогодини. А в клітках з сітчастим полом те, що впало, майже завжди йде під клітку. Віднімай гривники втрат від свого доходу. Третє. Твій додатковий труд. Ти, підписник, будеш заперечувати, мовляв, а я сам заготую сіно, не буду його купувати. Давай рахувати далі. Отже, засіяти якісний матеріал, скосити і правильно висушити. А дощ так і чекає, коли ти розслабишся, нерви на межі. Далі все зібрати, перевезти. Для об'ємного продукту, яким є сіно, потрібно багато місця для його розміщення. Слід і правильно сіно зберігати. Знову дощ, сніг, сирість, миші, які прогризають той брезент, яким ти його накрив, або просто роблять кубла в скирді та розносять хвороби по всьому об'єму. І да, сіно роздавати – це не в кормушку корму насипати. Носишся з ним, сміття. Ммм, як згадаю, а у мене сотні голів та два приміщення. Краще вже свій корм робити.
До речі, рецепти власноруч виготовлених кормів з різною ціною та рецептурою я аналізував у своїх попередніх відео та буду й далі викладати свої експерименти в наступних роликах. Тому поновлюй ряди моїх підписників та використовуй напрацьовану аналітику в своїх цілях. Четверте. Хвороби. Сіно – це пил, вухатий чхає. Сіно – це небезпека зараження вушним кліщем. Попалась отруйна трава, кролик сидить, вуха повісив. Сіно підпріло, у кролика здуття. Поки сіно сохне, по ньому бігають коти, собаки, миші та інші переносники хвороб. Сідають на сіно і птахи, залишаючи послід з коксидіями. Повір, це не міфи. Отже, підсумовуючи, підписник, ми бачимо, що поряд з вигодами сіно має і свої недоліки. І тільки тобі вирішувати, що переважають – плюси чи мінуси. Та все ж є випадки, коли сіно потрібно заготовляти, бо це надвигідно. Майже кожного року я використовую їх. Так як живу поряд з річкою, а її водоохоронну зону раз на рік обкошують, то чому б не зібрати дармове сіно? Таку сировину я використовую в більшості для підстілки в маточні гнізда. Сінце тонке та м'яке. Також люди зараз часто відмовляються від засадження городини або дають відпочити частині землі, засіваючи травою. Потім за просто скосити та вивести вже вдячні. Так як серед моїх замовників є такі, то якось кожного року вдається заготовити невеликий об'єм якісного сінця кроликам на смакоголики. Та такий продукт я зазвичай зготовую в період літо, початок осені, тоді, коли попит на м'ясо знижується і швидкість росту кроликів можна знизити, використовуючи недорогі корма, а сіно ще свіже та якісне.
А тепер, підписник, про те, як у мене організовано збереження сіна. Я не скирдую, а фасую. Власноруч роблю тюки. Ось таким нехитрим пристроєм. Всередину ложу мотузок, поверх нього накладаю сіно, потім трамбую і стягую та зав'язую мотузок зверху. А далі виймаю з пристрою вже сформований тюк. З піддонів, на яких мені доставляють комбікорм, я зробив засік. На землю поклав відпрацьовані автомобільні шини, на них піддони, стіни ті ж самі піддони. Накриваю банером. В такій загорожі сіно дихає та добре ізольоване від вологи, що надходить від землі. Дану конструкцію за бажанням можна масштабувати, подовжувати та нарощувати. Ну, от і все. Якось так, підписник. На цьому, мабуть, буду і закінчувати. Якщо відео тобі було корисним, то буду вдячний за твою вподобайку. Не забувай і коментувати. Це просуває в Ютубі мій контент. Всім миру, добра, бувайте!